Далі, де збирати рослини дикі, якщо ми не говоримо про ваш власний город, так? Де збирати? Звісно, нам треба збирати в чистих місцях, подалі від населених пунктів, від звалищ, які в лісах і в полях зараз дуже багато є, від промислових виробництв, від фермерських господарств, бо вони всі використовують якісь гербіциди, пестициди і все таке інше. І не біля доріг, тому що викиди з вихлопних цих газів мають свинець і дуже багато всього. І я вже не раз розказувала, є такі в нас дороги, ну, в лісах, скажімо так, де ростуть деякі такі рослини, які би я хотіла дуже зібрати, і от десь подалі від доріг я їх не знаходжу. Я не знаю, чому, наприклад, цикорій росте, от дуже активно, гарно, такий розкішний цикорій росте. Я е, один раз я знайшла його десь в далекому садку, невеличку кількість зробила гідролат, і от п'ять років вже я майже я його зробити не можу. Він біля доріг. Так, це лісові дороги, але тим не менше, я маю знати, що я точно не збираю біля доріг, розумієте? І більше немає де. Краще обійтися. Ідіть якомога далі від доріг, ну і від того, що я сказала, звалища, якісь виробництва, фермерські господарства. Це дуже важливо, тому що, наприклад, в дистиляції всі важкі, солі важких металів, як мінімум, я такі не використовую рослини, але теоретично вони би осідали внизу і в відварі уходили би десь там, точно не попадаючи в кінцевий продукт. Але ж ми говоримо про їстивні дикороси, які ви будете їсти в свіжому вигляді, то тут компроміс, ну знаєте, таке собі. От. Тому з цим будьте уважні. Як правильно збирати? Ну, якщо ви любителі такі не, не постійні, такі, це не, не ваш заробіток, але хто зна, просто почуєте, що зазвичай з травами краще працювати спеціальними якимись чистими інструментами. Якщо ви це дуже любите, купіть собі гарний ножик, чи якусь там е, серпик якийсь, чи якийсь там зараз коса маленька є, може бути секатор, е, садові ножниці, щось таке можете собі купити. І більше нічого не робіть цими інструментами. Не ріжте продукти на кухні, наприклад, там, чи м'ясо, не дай Боже, чи щось таке. Ну, якщо хочете зберегти оцю гармонійну енергетичну чистоту, то краще, щоб це був хай собі такий якийсь симпатичний інструментик у вас буде для цього. Ну і, відповідно, якась чиста посудина, пакет, відеречко, ну щось таке спеціально чисте. Енергетично це буде правильно. Якщо ми говоримо про свіжі рослини, то краще їх одразу вживати в їжу, не набирати багато. Якщо немає такої можливості, ви в природу дику потрапляєте в чисті місця не так часто, значить найкращими методами зберігання їх буде це сушка і заморожування. Швидке заморожування, І ви потім можете використовувати, і це буде набагато краще, ніж, наприклад, в магазині купляти, тому що ви точно знаєте, яка якість рослини, але попередньо ви помили, просушили і тоді заморожуєте без зайвої рідини. Ділите на порції, чи робите кубики, чи робите пучки, чи якісь пакетики, як же вам там краще. Методів дуже багато. Або ви сушите. При, якщо це сушка, це температура краще всього тридцять-сорок, ну не більше п'ятдесят градусів, для того, щоб зберегти всі корисні речовини. Або десь в тіні, або якщо це невеличка кількість, ви можете вдома рушничка сухого розстелити чи якусь там ряднинку і на неї викласти, і при кімнатній температурі в добре провітрюваному приміщенні ви собі сушите в природному такому режимі. Старайтеся не сушити на сонці. На сонці інколи нам потрібне сонце, коли ми робимо мацерати, коли ми робимо там ще якісь фітопродукти, наприклад, да, там іде активація сонячними променями, до сушки рослин це не відноситься. Ніякі рослини не сушаться на сонці. Це завжди тінь, напівтінь і гарний вітерець або примусовий такий, як в сушці, або ем, ну, такий природний протяг, знаєте, дивлячись, ну, влітку у вас будуть і вікна відкриті, наприклад, да, і форточки, і так далі. От. Ви можете отаким чином зробити. Ще момент. На диких рослинах ви можете принести додому різних-різних шкідничків. Ну, <laughs> вони не більш шкідливі, ніж люди чи мікроби, там, скажімо, з громадського харчування ви можете з'їсти, але тим не менше, їх треба краще обробити, щоб жучки, паучки або невидимі якісь мікроорганізми з рослин е- повтікали. Це, до речі, можна робити і з тими, що ви купляєте на базарі чи в супермаркеті приносите. Не будьте певні, що там все так ідеально. Ну, якщо ви така чистюля і хочете це зробити, значить нам на, на допомогу прийдуть наші екстракт кісточок грейпфрута і ефірні олії, які я, ну, я впевнена, що в більшості з вас є. Можете, до речі, поставити мені плюсик, хто знайомий з цими продуктами, я буду знати, хто, яка в нас аудиторія. Дивіться, пару буквально крапель екстракту кісточок грейпфрута в воді розвести і замочити травку. Ми пам'ятаємо, це антибіотик, антисептик. Угу. Тобто противірусне, протигрибкове. Потримали собі там десять-п'ятнадцять хвилин, цього буде достатньо. Або ефірні олійки, ну, наприклад, лимон, апельсин, м'ятка. Ви можете використовувати, ну, звичайно, якісь такі з різкими ароматами, там, чайне дерево якесь там, да, чи евкаліпт, можливо, і не варто, тому що, ну, не виполоскається, можливо, вам буде несмачно. А такі ефірні олійки, як лимон, апельсин, якщо ви салатні трави обробляєте, або, наприклад, м'ята, якщо ви обробляєте травки для е, літніх лимонадиків, наприклад, там, чи якихось таких соусів, можливо, там, де навіть якщо там не промиється грамулечка, аромат якоїсь м'ятки, він буде доречний, ви сміливо це можете робити. Так само і з іншими травками, наприклад, тим'ян, шавлія, розмарин, якщо вони доречні до рецепту вашої страви, ви можете це зробити. На сіль капнули трошечки, розвели в водичці. Сіль також дуже гарно працює, ці шкіднички зразу намагаються з тої води і з травки винирнути. І тримайте там також десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо немає ефірних олій чи, наприклад, кісточок грейпфрута, то добре солоненьку водичку зробіть, потримайте десять-п'ятнадцять хвилин, всі букашки, всі, які були, всі повпливають, всі повтікають. Ви спокійно промили свої травки і використовуєте їх далі.